Steam Deck OLED з'явився настільки ж неочікувано, як і загальний розвиток портативних кишенькових пристроїв сьогодення. Так, це перший в Україні огляд на Steam Deck OLED. Так, це Limited Edition. Так, я протестував його як тільки зміг, і мені є що сказати. Так, порівняння буде і зі звичайним Steam Deck, також воно буде. А ще ви отримуєте змогу виграти саме ось цей Steam Deck, але про це вже наприкінці відео. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми поговоримо про Steam Deck OLED Limited Edition. А ще давайте умовимося, що будемо називати усі ось ці міні-кишенькові П К просто портативними консолями, добре? Тому що можна дуже довго сперечатись з приводу того, як воно нам називається, проте усі компанії вже остаточно вибрали цей сталий вираз, тож пропоную позбавити нас з вами зайвої полеміки. Давайте одразу про сам Limited Edition, чи вартий він того. По-перше, ви отримаєте не зовсім звичний кейс, окрім того, що він розмальований ось так красиво, і це саме в лімітці. Ось цю внутрішню частину її можна взяти і від'єднати, і використовувати окремо, як такий собі м'якенький чохол. І також можна, здається, зробити в усіх нових OLED. А ще твердий чохол отримав ось таку застібку на липучці, для чого особисто мені не зрозуміло. З відмінностей у зовнішньому вигляді самої консолі варто відзначити помаранчеві основи стіків, решітки системи охолодження, маленькі гвинтики на корпусі та, мабуть, найголовніше, сам напівпрозорий корпус консолі. Так, для любителів кастому це не новина, тому що і на L C D Switch робили кастомні прозорі корпуси, але погодьтесь, далеко не кожен користувач буде цим займатись. А отримати таку особливість, так би мовити, з коробки – це завжди приємно. Ще, до речі, там, де є якісь унікальні штуки для Steam, віртуальна клавіатура також помаранчева, але цього всього я не бачив, бо то не моє. Я це все не замовляв, тож за лімітку та L C D Steam Deck для розіграшу особисто я дякую пану Казибобі. Загалом на зовнішності це все, тож давайте по суті. Першим оновленням, яке відчують власники L C D версій, це вага. Хоч габарити залишились тими ж, проте вага стала меншою на тридцять грамів. Непідготовленій людині ця різниця може і не буде помітна, а от власнику L C D версії одразу ж. І ці тридцять грам дуже відчуваються, при тому, що загальні габарити консолі не змінились взагалі. Наступна зміна – це залізо. Процесор на архітектурі Zen два залишився тим же, щоправда, зменшився його техпроцес з семи до шести нанометрів, і його графічна частина вміє тримати один і шість гігагерц постійно. Нова модель має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті L P D D R п'ять зі швидкістю шість тисяч чотириста мегатрансфери за секунду через чотири тридцятидвохрозрядні канали. Це вище, ніж у оригінальної Steam Deck, де було п'ять тисяч п'ятсот мегатрансферів за секунду. Це означає, що Steam Deck OLED може досягати максимальної пропускної здатності близько ста двох гігабайт за секунду, порівняно з вісімдесят вісім гігабайт за секунду у оригінального Steam Deck, що теоретично має впливати як на енергоспоживання, так і на підвищення ефективності. Wi-Fi апгрейднувся з п'ятого до шість і, що за ствердженнями Valve має призвести до підвищення швидкості завантаження в два-три рази. Але ж ви чудово розумієте, що в першу чергу це буде залежати від швидкості вашого інтернету, а вже потім від Wi-Fi. Bluetooth також прокачали до версії п'ять і три.
Кращими стали і трекпади, і хоч вони мені як не подобались, так і не подобаються, але навіть я можу відзначити, що дійсно стало краще. Цікаво, до речі, що деякі ображені фанати Steam Deck в минулому відео доводили, що там ідеальні трекпади, а тут виявляється, що все ж ні, і тепер усі хором будуть казати, що так, там вони були не дуже. Змінився і D-pad, тепер він став трошечки тугішим, і це дозволяє робити більш чіткі та виважені натискання. Як на мене, то і основні кнопки A, B, X та Y стали також трошечки тугішими і наче як з трошечки меншим ходом. А може, мені здається, я не знаю. Як і зі стіками, вони також стали трохи менш чутливими. Загалом елементи керування прокачали, вони точно стали кращими. Чого особисто я не можу сказати про сенсорний дисплей. Так, ми до самого дисплею ще перейдемо, але я одразу хочу закрити питання з керуванням. Він що в минулому деку був не те щоб точним, тут ситуація також не змінилась, і в десктопному режимі інколи треба по п'ять-шість разів тицяти, щоб чітко влучити на потрібну кнопку чи елемент інтерфейсу. Я розумію чудово, що туди просто не треба заходити, бо це консоль для Steam і так далі, але ж ви самі чудово розумієте, що треба прийдеться. Ну і тепер перейдемо до найголовнішої зміни. В свій час Nintendo Switch став значно привабливішим, отримавши OLED-дисплей, бо у звичайного Switch він був, м'яко кажучи, не дуже. І новий дисплей магічним чином зміг зробити все ті ж ігри, все з тією ж жахливою якістю та роздільною здатністю значно кращими. Тут ситуація схожа. Дисплей L C D Steam Deck не можна назвати видатним. Проте, у порівнянні з OLED, навіть гарний I P S буде програвати, особливо якщо порівнювати усі сучасні портативні консолі. Так, це ми також зробимо трохи згодом. Допоки не забув, дисплей став ще й трошки більшим, він виріс на нуль цілих чотири десятих дюйми, але його роздільна здатність не виросла і залишилась H D, тобто тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. І отут якраз і спрацьовується магія OLED, коли дисплей наче з тією ж роздільною здатністю, усе з тими ж налаштуваннями, але виглядає краще. Краще він став і, зокрема, завдяки нормальному кольоровому охопленню, адже тепер він покриває сто десять відсотків D C I P три, і за що від мене дійсно подяка, це нормальне відносно налаштування кольорів. Пікова яскравість в тисячу ніт може досягатись виключно в H D R, а звичайна яскравість з чотирьохсот в старому Steam Deck збільшилась до шестисот ніт, що, повірте мені, дуже помітно. Окрім усього цього, дисплей став ще й швидшим, отримавши частоту оновлення дев'яносто герц. З залізом дека навряд чи вам ці дев'яносто герц допоможуть в важких три D проєктах, а от в усіляких інді і так далі це цілком. Чому не сто двадцять герц? Ну бо, мабуть, Гейб і команда протестували усе, подивились, що залізо усе одно не дасть більше дев'яноста кадрів, та й зупинились на цьому варіанті. В інтернеті вже існують моди, які можуть певні моделі дисплеїв, якщо що, то OLED для деків робиться трьома різними компаніями, можуть розганяти до ста двадцяти герц. Щоправда, там же відмічається, що після ста десяти герц починаються проблеми з гаммою та яскравістю, що не дивно, тому я особисто в цьому особливого сенсу взагалі не бачу. Тож дисплей – це найважливіше оновлення Steam Deck. Він яскравіший, насиченіший, має кращі кути огляду та ще й енергоефективніший. Здебільшого. Допоки ми не перейшли до тестів і усілякого такого, ще одне важливе оновлення – це батарея. Її ємність стала більшою, і тепер це п'ятдесят ват годин. Valve заявляє, що старий Steam Deck міг прожити від двох до восьми годин, а новий може витягнути від трьох до дванадцяти годин. І це частково так, а частково взагалі не так. Цікавість в тому, що консоль, отримавши більшу батарею, стала легшою. Це варто поваги, дійсно круто. Тепер давайте поговоримо стосовно того, а чи дало оновлення дисплеїв, зменшення техпроцесу та збільшення батареї бажаний результат. Якщо узагальнити, то так, можна дуже довго порівнювати автономність в кожній існуючій грі, в чотирьох різних режимах яскравості, обмежуючи до одного вату T D P і так далі. Але це вже буде занадто, як на мене. Найпростіше, ви запускаєте гру, а в куточку у вас написано, скільки ви приблизно зможете грати. Воно плюс-мінус відповідає дійсності. Хочете більше, тоді обмежуйте T D P і отримаєте на півгодини більше. Чому так? Тому що занадто ви T D P не обмежите, адже отримаєте не гру, а слайд-шоу. Тому я поділив ігри на умовні категорії і спробував якось узагальнити автономність обох Steam Deckів. Категорії вийшли наступними: трипл ей, колишні трипл ей, старенькі ігри та інді. Тож обидві консолі я встановив приблизно на один і той же рівень яскравості, приблизно десь тридцять три-сорок відсотків, який одночасно і комфортний, і відносно адекватний. Тож в Cyberpunk двадцять сімдесят сім на налаштуваннях Steam Deck L C D модель протрималась рівно півтори години, OLED дві години і п'ятнадцять хвилин. Це, звісно, не обіцяні Гейбом плюс півтори години, але теж непогано насправді. Середній F P S при цьому становить приблизно сорок F P S. джі ті ей п'ять на запропонованих налаштуваннях, звісно ж, вісімсот пі, лічильник кадрів показує стабільні шістдесят F P S, L C D модель витримала чотири години і двадцять хвилин, OLED п'ять годин і тридцять сім хвилин. Це я вважаю вже більш ніж поважним результатом. Batman Arkham City, який у вибраній сцені переважно темний, що мало б надавати більшу перевагу OLED, зміг вичавити з L C D три години і сорок вісім хвилин, з OLED чотири години і сорок хвилин. І це дивно, як на мене, що джі ті ей прожила довше, ніж Batman. Та й саме в Бетмені я очікував чи не дворазового приросту автономності через темні сцени. А от далі стало щось незрозуміле. Super Meat Boy. L C D модель протрималась якихось скажених вісім годин. А от OLED спочатку на п'ятдесяти відсотках яскравості витримав чотири години п'ятдесят хвилин, зменшивши яскравість до тридцяти відсотків, вдалося виграти десять хвилин роботи. Так само я потім перевірив і в Кіберпанку, і на сто відсотків яскравості у порівнянні з сорока відсотковою яскравістю вдалося виграти також десять хвилин роботи. Тож фактично зменшувати яскравість OLED для того, щоб зекономити батарею, немає взагалі жодного сенсу. Чому ж тоді в Super Meat Boy вийшла така шалена різниця в автономності і не в бік OLED? Уся справа в тому, що м, OLED з якогось дива вирішив там давати залізу вдвічі більше потужності. Тобто L C D споживав п'ять ват, а OLED десять. Так, звісно, якби я обмежив T D P, то, то вдалося б отримати майже десять годин згідно з моїми підрахунками, але консоль вирішила чомусь інакше. Взагалі, питання обмеження T D P доволі цікава тема. Наприклад, як в цьому конкретному випадку, так, це б мало сенс, адже консоль не зрозуміло на що витрачала потужність, і її варто було б обмежити. При цьому в Бетмені обидві версії споживали по десять ват, і різниця в автономності фактично залежить від дисплею.
Проте, якщо ви сподіваєтесь обмежувати T D P в складних проєктах, це дуже погана ідея, бо залізо і так його ледве вистачає для того, щоб отримати більш-менш стабільний F P S з урахуванням F S R і так далі. В тому ж Control, наприклад, там на нормальному режимі вдається отримати нормальні, ну, тридцять п'ять-сорок кадрів. А обмеживши T D P, ми отримуємо слайд-шоу. Тож, якщо вас цікавить автономність OLED, так, він краще тримає батарею у порівнянні з L C D моделлю. В крутому трипл ей буде дві години, в старенькому трипл ей чотири-п'ять годин, в інді-проєктах вісім-десять, а то й усі дванадцять годин, якщо дуже пощастить. Чи варто це для того, щоб оновлюватись зі старої консолі, поговоримо наприкінці відео. Також одним з оновлень цієї консолі є переробка системи охолодження, яка мала стати ще ефективнішою та тихішою. Може, воно й дійсно так, але порівнювати тут дуже складно. Якщо щось потужне, то він гуде і відчутно гуде, і старий, і новий. Якщо щось слабке, його взагалі не чути. В цьому питанні роботи системи охолодження краще порівнювати в розрізі інших консолей, таких як R O G Ally та Lenovo Legion Go, відео про які також зовсім скоро будуть на каналі, і будуть як окремі відео про кожне, так і загальне порівняння усіх з усіма, без жодних упереджень, і системи охолодження, і все-все-все. З того, що не змінилось, так це ергономіка. Особисто мені, я наголошую, особисто для мене, Steam Deck як був незручним, так таким і залишився. Ну от незручний мені його гріб для того, щоб тримати консоль перед собою. Але знову ж маленький спойлер, є консолі, в яких це наче як зроблено усе правильно, але реалізація, на жаль, вийшла, м'яко кажучи, не дуже. Ще одна деталь, про яку варто згадати, це операційна система. Я повторюсь, але концептуально це, що не дивно, в першу чергу консоль для Steam. І SteamOS як така – це чудова операційка, просто неймовірна. Ми про це поговоримо в іншому відео, але швидкість реакції на виведення зі сну тут просто неймовірна, скажімо так. Налаштування в самій системі здебільшого логічні і доволі доступні. І якщо ваш сценарій геймінгу зав'язаний виключно на Steam, все класно та чудово. Проте, якщо ваші сценарії включають в себе використання Epic Games Store, G O G та інших сервісів, може бути не так приємно. Хоч десктопний режим і намагається бути зручним, він, як і Windows, взагалі не розрахований на використання з маленьким екраном. І, мабуть, не просто так він називається десктопним режимом, а не портативним, еге ж? І хоч існують Heroic Launcher та інші варіанти полегшення життя, воно усе одно працює не дуже нативно, що не дивно. Це не критика, це просто констатація фактів. Ті ж, наприклад, хмарні збереження в Epic Games Store працюють взагалі не дуже стабільно. Але за що я поважаю Steam Deck, та це саме за SteamOS, а точніше за принцип її роботи. Як би зараз від мене це не звучало дивно, бо я ж наче як сварю її і тут же хвалю за SteamOS. Уся справа в тому, що сучасні ігри – це не еталон оптимізації, м'яко кажучи, особливо коли мова заходить про компіляцію шейдерів в реальному часі. Згадайте просто жахливу продуктивність, наприклад, The Last of Us Part два чи той же Hogwarts Legacy, який взагалі, здається, використовує потрійну компіляцію шейдерів, через що на майже усіх, навіть дуже великих системах потужним залізом, там біда з заїканнями. І в цьому питанні Steam Deck чи не єдиний насправді може дійсно називатись консоллю, адже його робота з Proton та кешуванням шейдерів – це просто щось і дійсно схоже на консолі. Тож, хоч особисто мені і не підходить SteamOS щонайменше через те, що мені потрібен Game Pass, а тут він може бути доступний тільки в якості стрімінгу через браузер, що вбиває саму концепцію грайте завгодно. Але це особисто моє. Це так само, чому я, наприклад, ніколи не буду повноцінним iPhone-юзером, чи чому я не можу терпіти Mac. Бо мені потрібно більше від пристрою. Але ще раз наголошую, це особисто моя забаганка, яка ніяк не впливає на те, що Steam Deck чудовий в своїх конкретних задачах, а вимагати від нього того, на що він не розрахований, це не зовсім правильно. І тепер ми переходимо до риторичних запитань. Це не Steam Deck два нуль, абсолютно. Самі ж представники студії сказали, що Steam Deck два нуль з'явиться тоді, коли на ринку з'явиться відповідне залізо, що зможе надати відповідний рівень як продуктивності, так і автономності. І це щонайменше ще два-три роки. Може, це такий тоненький натяк на ей ар ем, може на ще щось, проте факт є факт. Залізо Steam Deck, яке зараз в сімсот двадцять пі із еф ес ар не завжди може витягнути проєкти хоча б в тридцять кадрів, вже дворічне. І в наступному році йому може бути зовсім тяжко. Я все ж дотримуюсь думки про те, що будь-яка портативка – це все ж не той пристрій, на якому варто проходити трипл ей. Це біля ліжковий девайс, або біля вбиральницький, або автобусний, чи поїздовий. Особисто я не хотів би проходити умовний Stalker два на мінімальній якості та ще й на стіках. Тому що, давайте дивитись правді в очі, це не основний девайс, а допоміжний, бо за його вартість можна придбати і як пі ес п'ять, так і Series X, а можна ще трошки докласти і навіть зібрати свій пристойний П К. Але все це не відміняє того факту, що ще через два, а то й три роки його вже може бути просто недостатньо, навіть на мінімальний еф пі ес в сучасних іграх. Чи варто оновлюватись власникам ел сі ді моделі? Скоріше ні, ніж так. Ну, якщо у вас є от прям зайві гроші, то тоді так, мабуть, можна, бо дисплей все ж вирішує. Хоча я вважаю, що якщо у вас є зайві гроші, краще витр-, витратьте їх на допомогу нашим захисникам. Як, власне, і зробив пан Казибуба, який і придбав цей OLED і віддав ел сі ді на розіграш за донати. Збираємо ми на Mavic три T з Flymo Kit для шістдесят третьої О М Б Р, яка рубає окупантів на Лиманському напрямку. В доповнення особисто від себе я даю мікрофон Fifine ка шістсот сімдесят вісім. Нагадую, що першочергова ціль – це зібрати двісті тридцять три тисячі гривень, а чим більше, тим краще для наших захисників. Тож це не розіграш консолі, а збір, для якого в якості заохочення є ось такі два подаруночки: Steam Deck ел сі ді п'ятсот дванадцять гігабайт за перше місце і мікрофон Fifine ка шістсот сімдесят вісім за друге. Умови участі у розіграші дуже прості, донат на суму від двохсот гривень автоматично робить вас учасником розіграшу. Якщо ви донатите чотириста, отримуєте два квиточки, шістсот три і так далі. Більше донатів, більше шансів на перемогу. Якщо ви надсилаєте кошти не з Монобанку, то в полі коментар залиште свої контактні дані, щоб ми могли з вами потім зв'язатись. Сума невелика, я сподіваюся, що ми швидко її закриємо, можна за день закрити, тому збір триватиме тиждень або до повного закриття суми, після чого в спільноті я поділюсь з вами відео розіграшу.
Я вважаю, що отримати Steam Deck в якості вдячності за допомогу війську – це чудова пропозиція. Ось таким вийшов Steam Deck OLED. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.